Війна та воєнний стан в Україні не є перешкодою для розірвання шлюбу. Але з урахуванням нових реалій виникають певні особливості, які варто врахувати. Сьогодні ми розберемо, як розлучитися під час війни, особливо якщо один із подружжя перебуває за кордоном. Також відповімо на найчастіші запитання щодо даного процесу. Як і де розлучитися? Умови розірвання шлюбу залежать від наявності спільних дітей і згоди між подружжям. Якщо немає спільних неповнолітніх дітей і подружжя взаємно згодні, розлучення можливе через органи РАЦС. В такому випадку обоє мають підписати спільну заяву. Ви можете звернутися до будь-якого РАЦСу, незалежно від місця проживання або реєстрації шлюбу. Важливо, на окупованих територіях органи РАЦС не працюють. Тож, якщо один із подружжя перебуває на контроль, на контрольованій, вірніше, Україною території, звертатися потрібно саме до цих органів. Якщо є неповнолітні діти або немає згоди на розлучення, тоді необхідно звертатися до суду за місцем проживання реєстрації відповідача, тобто іншого із подружжя. Наприклад, якщо дружина за кордоном, а чоловік зареєстрований у Києві, заяву потрібно подавати саме в Київський суд. Що робити, якщо місце реєстрації відповідача окупована територія? В таких випадках є визначений список судів, які тимчасово замінюють роботу судів на окупованих територіях. Знайти актуальну інформацію про ці суди можна на сайті Судової влади України. Приклад – розлучення, коли один із подружжя проживає за кордоном. Уявімо ситуацію, де дружина вже давно мешкає в Італії, а чоловік з дітьми залишився в Україні. Якщо він вирішив офіційно розірвати шлюб, йому зручніше звернутися до українського суду за місцем свого проживання, оскільки на його утриманні залишаються діти. В такому випадку суд розглядатиме справу саме в Україні і не потрібно буде звертатися до іноземного суду, що є складним і дорогим досить процесом. Розлучення дистанційно. Як це працює? Розлучитися можна дистанційно, але є певні особливості. Для розлучення через РАЦС один із подружжя має все ж таки з'явитись особисто, а інший може надіслати нотаріально завірену заяву із-за кордону. Для розлучення через суд можна найняти адвоката, який представлятиме ваші інтереси в суді і братиме участь у процесі без вашої присутності. Це особливо зручно, якщо ви перебуваєте за межами України і не маєте можливості приїхати. Як довго триває процес розлучення?
У випадку розлучення через РАЦС процедура займає близько одного місяця. Якщо ж справа розглядається у суді, на це потрібно більше часу. Раніше судовий процес тривав від двох до чотирьох місяців, але зараз суди перевантажені, оскільки розглядають справи з окупованих територій і пріоритетно займаються кримінальними провадженнями. Тому строки розлучення через суд можуть бути дещо довшими. Але це не обов'язково, це потрібно дивитися індивідуально в кожній ситуації. Тому, якщо вам потрібна допомога, консультація з даного запитання, ви завжди можете до нас звернутися.